Хто такі сексисти? Хлопці, я вітаю вас на каналі. Сьогодні ми поговоримо про дуже ключовий момент. Чому загалом я вирішив розібрати цю тему? А тому що на просторах інтернету дуже часто зараз можна зустріти демонізацію чоловічих бажань та викривлення традиційної моделі мислення та поведінки загалом у чоловіків. І зараз клеймо сексистів дають всім без розбору. Тим, хто має традиційне мислення, слідує своїй природі та любить свою жінку, і тим, хто ментально і навіть фізично подавляє жінку, вважаючи, що вона гірша від чоловіка, принижуючи її достоїнство. Давайте розбиратися, щоб нарешті поставити всі крапки над «і». Перш за все, давайте розберемо, що означає таке поняття, як сексизм. Сексизм, простими словами, це гендерна дискримінація чи дискримінація за статтю. Тобто і певне упередження, що одна стать вважає себе кращою від іншої. І тут нам, чоловікам, дуже важливо пам'ятати, що якщо ти прагнеш до сили, до традиційної моделі поведінки, та ти притримуєшся її, це не те саме, що бути сексистом. Бо зараз, як ми бачимо, дуже часто це прирівнюють одне до одного. Чоловікам з розвиненим жіночим початком собі та агресивно налаштованим дамам дуже вигідно займатися підміною понять та вішати на всіх чоловіків, які не є зручними для соціуму, клеймо сексистів. Так вигідніше нав'язати свою пропаганду. Але давайте будемо об'єктивними, хлопці. Я в жодному разі не переконую, що сексистів немає. Вони є, присутні, 100%. Але їх не так багато, як про це нам говорять в інтернеті. Та, там, зайти на TikTok, одні сексисти по факту з'являються. Мені вже стільки раз клеймо сексиста дали, да? І я вже просто, мені стає смішно з цього. Не всі чоловіки сексисти, так само, як і не всі жінки меркантильні. Узагальнення загалом створене для того, щоб демонізувати одну із статей. Вловлюєте цей момент, так? Як виглядає стандартний сексист? Це чувак, який зазвичай недоотримав любові від мами, або взагалі не мав її під час формування себе, і через це в нього сформувалась образа на неї. Цю образу він глибоко ховає в собі і всю ненависть спрямовує на жінок. Він вважає жінок гіршими у всьому, подавляє жінку психологічно та використовує різний спектр маніпуляцій, щоб вона боялась будь-що зробити. Сюди ж можна додати аб'юз. І зазвичай, як показує практика, це все йде не тільки з ментальними моментами, а інколи фізичне насилля також присутнє. Це справді травмовані чуваки, їм треба пропрацьовувати свою травму на маму і загалом покращувати ці моменти в своїй голові і тільки тоді будувати стосунки. Але саме неусвідомлення того, що людина має цю проблему і створює проблему сексизму, та? Створює проблему, що вона вважає, що жінки це нуль, що жінки це ніщо, їх не можна поважати, що вони не заслуговують на повагу, що в нього є своя травма, і він відносно цієї травми подавляє всіх інших. Розумієте? Я доволі часто бачу чоловіків в себе в коментарях, які пишуть, Деякі такі коментарі доволі дивні. І я розумію, ребят, я не з вами. Тобто в мене традиційна модель мислення і поведінки, але я не з вами, я не підтримую те, що всі жінки меркантильні, що всі жінки зраджують і так далі, і так далі. Тобто я не прихильник цього, тому що коли ми узагальнюємо щось, ми стаємо по факту на одну із сторін, да? І ти стаєш ворогом жінок по факту. Я не є ворогом жінок, і жінки не є моїм ворогом. Я люблю жінок, і я щаслива людина, тобто в мене ніколи не було з цим моментів. Але коли ми бачимо, що людина має ці травми, то треба це пропрацьовувати, розумієш? Тому що потім про гармонійну сім'ю взагалі не може йти й розмови. Окей, з цим ми розібрались. А як щодо чоловіків, які мають традиційну модель мислення, які самостійно вирішили зайняти роль лідера в сім'ї, як це і відповідає їхній природі, вони вирішили забезпечувати свою сім'ю фінансово та взяти певні обов'язки на себе, тому що вони відчувають, що так має бути, та вони відповідають своїм принципам, своїй ідеології, згідно якої вони живуть як щаслива одиниця, та роблять все для того, щоб сім'я нічого не потребувала. Як щодо них? Саме про це я розказую на своєму каналі, як себе формувати, тому я дуже рекомендую підписатися і не забувати про це. Це дуже важливий момент, тому що себе необхідно створювати з нуля. Більшості чоловіків з дитинства не закладають ці шаблони, що ти повинен себе поважати, повинен поважати свою жінку. І якщо ти очікуєш щось від людини, ти сам повинен відповідати тим вимогам, розумієш? Чоловіки з традиційною моделлю мислення не вірять в рівноправ'я у стосунках між чоловіком та жінкою, бо це суперечить їхній природі та принципам. І тут я хочу зауважити, у чоловіка є свої обов'язки в стосунках, а у жінки свої. І кожен із них унікальний. Я вважаю, що чоловік має свою місію, да? Жінка має свою. І я дуже не люблю, коли люди, що в соціумі дуже класно видно, показують, що чоловік може робити і то, і то, і жінка може бути і те, і те. Розумієте? Тобто нема чітко поділених обов'язків в стосунках між чоловіком і жінкою. Тоді відбувається хаос. Тоді я просто зустрічаю це, що жінка може виконувати всі ті самі обов'язки, що й чоловік. Давайте говорити відверто. Може. З точки зору фізики, та, людина може заробляти ті самі гроші, навіть більші гроші може заробляти, ніж чоловік. Вона може побудувати власну кар'єру, класну кар'єру. Але давай говорити відверто, чи тобі, як чоловіку, буде важливо, чи жінка реалізувала себе в кар'єрі. Більшість жінок не розуміють, що чоловікам все одно, наскільки вона успішна в кар'єрі. От, на жаль, більшість жінок не усвідомлюють цього моменту. От коли я отримую якесь повідомлення від жінки, вона каже: Діма, я там реалізувала себе в кар'єрі, я там заробляю стільки-то грошей. Я реально дивуюсь, деколи дівчата такі бабки загрібають, що вау. Але я розумію, що чоловікам, в принципі, до лампочки, скільки жінка заробляє. Особливо саме тим чоловікам, які прагнуть до сили, розумієте? Тому що сильний чоловік, який вважає себе таким, він хоче, щоб сім'я будувалась гармонійно. Він, наприклад, не хоче бачити, що його жінка не поряд біля нього, що вона весь час пропадає на проектах. Це не означає, знаєте, що жінка не повинна бути зайнята. Ні, вона має жити щасливе життя. Вона має займатися своєю справою, своєю хобі. Але коли я бачу, що люди не хочуть в стосунках притримуватись кожен своїх обов'язків і хочуть забирати чужі обов'язки на себе, то виходять конфлікти. От розкажу вам історію. Нещодавно до мене звернулася людина на онлайн-сесію розібрати її особливу ситуацію. Він вважав, що вона особлива, але ситуація насправді не була особливою. Фішка в тому, що він почав стосунки з жінкою, яка була дуже сфокусована на кар'єрі. Дуже сфокусована. Ну, тобто, вона навіть не була готова там виділяти час там раз-два рази в тиждень на те, щоб провести час з ним. Да? Кожен чоловік, який хоче мати гармонійну сім'ю, він хоче, щоб час приділяли йому, тому що він вважає, що він заслуговує на це, і це нормально. Так само це стосується, як чоловік має виділяти час і на свою кохану людину. Це працює в обидві сторони. Але загалом я веду до того, що ця ситуація підсвітила, він каже: Діма, ніби є стосунки, а ніби нема. От круто, звісно, що вона там заробляє, вона там може собі дозволити, але каже, ну мені похер на це, тому що я можу її забезпечити, там, я можу фінансово допомагати їй не працювати так багато. І людина каже, ну вони розійшлися через певний період часу, каже, він завершив ті стосунки, тому що він не може так жити. І багато людей не усвідомлюють, що ти можеш бути так сам. От і багато жінок, зокрема, не усвідомлюють цього моменту, що вони можуть все досягнути, все, що чоловік. Тобто тут нема такого, що чоловік може, що жінка не може. Ні. В 21 столітті може всі однаково все досягати. Але питання в тому, що ми чекаємо у висновку. Якщо ти в 35 років, умовно, стала успішною, і ти хочеш сім'ю, ну не розраховуй на те, що там чоловік 35 років зверне на тебе увагу. Тому що життя – це жорстока штука, і я дуже часто це говорю ребятам, молодим пацанам говорю, наприклад, ви повинні себе створити, заробляти гроші, щоб на вас звернули увагу, щоб ви повинні стати кращою версією себе, щоб на вас звернули увагу, ви повинні стати харизматичнішими, щоб на вас звернули увагу. Але коли, умовно, жінка все життя віддала кар'єрі, да, і потім вона очікує, що на неї звернуть увагу сильні чоловіки, на жаль, не звернуть, на жаль, не звернуть. І це неприємна правда, але я це дуже часто зустрічаю, тому що коли я спілкуюся з старшими чуваками, вони кажуть: Дім, а навіщо мені жінка мого віку? Каже, я хочу молодшу жінку. Я заплатив ціну, умовно, я багато працював, щоб у висновку жити тим життям, яким я хочу. Я хочу біля себе мати жінку, яка народить мені там багатьох дітей і так далі. Знову ж таки, це все дуже суб'єктивно. Дуже суб'єктивно, да? Але я ж говорю про традиційну модель мислення. Традиційна модель мислення – це коли чоловік хоче мати сім'ю, це коли чоловік позиціонує себе як лідер сім'ї, це чувак, який бере відповідальність і не боїться її брати, тому що він відчуває, що він може, да? Не тому, що він там очкошник і думає, блін, я должен, должен. Ні, тому що ти просто можеш і ти береш. От вся різниця, да? І коли я розказую деякі моменти, вони в багатьох випадках не подобаються жінкам.
Але це реальність, від реальності не втекти. Ти можеш будувати свою реальність, але не очікуй, що реальність суспільства буде підлаштовуватись під твою реальність. Да? Тобто людина може жити в своїй бульбашці, це без проблем. Але коли, наприклад, прийде певна точка, що вона зустрінеться з реальністю, їй буде дуже і дуже боляче, дуже боляче. Розумієте? Тому що чоловіки завжди будуть хотіти, наприклад, база, ґрунт зараз скажу, що чоловіки завжди будуть хотіти жінок з класним минулим. Ну, щоб спокійним минулим, що він не розуміє, що жінка тримала свою вірність чи щось в тому плані. А жінки, в свою чергу, завжди будуть хотіти забезпеченого життя. І це нормально, тому що так працює біологія. Так працює біологія, і багато людей чомусь не хочуть цього сприймати. Багато чоловіків не хочуть усвідомлювати, що поки вони себе не створять, вони нахрен нікому не будуть потрібні. Те саме стосується жінок. Вони думають, що вони свою молодість класно проведуть, погуляють, а потім прийдуть і зустрінуть сильного чоловіка, який з нею там одружиться. Та не одружиться він на ній, тому що він себе поважає. Він розуміє, що є багато жінок, які звернуть на нього увагу, і при тому вони тримали вірність, по факту не проводили такий спосіб життя, який для нього є неприйнятним, розумієте? Якщо ми загалом говоримо за чоловіків з традиційною моделлю мислення, то можу сказати ще наступне. Чоловік, який живе згідно своєї природи, він власний. Для нього важливо, щоб жінка не піддавала сумніву його рішення, хоч він здатний адекватно вислухати її думку. І якщо ця думка є раціональнішою від його власної, він може спокійно прийняти її. Такі чоловіки цінують факти, а не емоції. І от коли чоловік, наприклад, починає говорити, що є речі, які виходять за його рамки, і йому щось неприємно, то агресивно налаштовані дами чи слабохарактерні чоловічки з рівнем тестостерону, як в шестикласника, починають вішати клеймо сексиста, підміняючи поняття, роблячи його неврівноваженим та нав'язуючи йому почуття вини. Це дуже комфортно, адже всім нам відомо, що чоловікам, тим більше з нашим вихованням, зазвичай жіночим, дуже легко нав'язати почуття вини, чи не так? І от коли чоловік має синдром хорошого хлопця, про що я розказую, до речі, у своєму телеграм-каналі, робив вебінар, рекомендую підписатися, то ми всі розуміємо, що цей чоловік йде по нав'язаному шаблону і слідує нав'язування почуття вини. Для чого я зняв це відео? Знову ж таки, хлопці, я закликаю вас бути достойними чоловіками, любити своїх дружин, дівчат, матерів і не забувати, що вони є дуже важливим елементом в становленні тебе, навіть як чоловік. Тому що жінка, зокрема мати, вона закладе тобі любов та смак до всього найкращого. Коли ти мав достатньо любові, ти вмієш обирати одяг, ти маєш почуття смаку до стилю, там, до смачної їжі, ти грайливість цю маєш. Саме от чоловіки, які такі гарячих кровей, там італійці, іспанці, турки навіть, чому вони такі грайливі? Тому що у них йде повне прийняття матері. Вони люблять своїх матерів, вони люблять своїх дружин. Для них це дуже важливо. І я хочу, щоб ти про це пам'ятав. Поважай їх та очікуй до себе такої ж поведінки.
Ти повинен вимагати до себе дуже достойного ставлення і не забувати, що це ставлення, перш за все, ти повинен показувати сам. А не як дуже часто там деколи <laughs> напишуть мені коментарі, жінка повинна тебе поважати, а сам її хуями кладе, розумієш? І що не є нормально, абсолютно, абсолютно не є нормально. Це я вже вважаю поламані чудіки, які хочуть, щоб їх поважали, але самі при тому називають жінок сучками, самі при тому називають їх тьолками, шмарами і так далі, і так далі. Тому не забувай жити згідно власної стратегії, проте в жодному разі не ведись на те, що говорить тобі опозиція, називаючи тебе сексистом і прирівнюючи тебе до справді хворих пасажирів. Цінуйте себе, знайте своє навіщо та вірте в себе. Я вас міцно обняв. Підписуйтесь на канал, не забувайте писати коментарі, не забувайте про ЗСУ, баночка внизу. Слава Україні!